І перетинок у них також немає. А дні минали й минали, і сонце світило над ставком щодень трошечки довше, а водяничок щодень ставав трошечки старший. Якось уранці батько сказав йому: "Ходімо, синку, попливемо до берега. Настав для тебе час висунути свого носа з води". Вони попливли до берега, і водяничок уперше зроду висунув з води голову, але відразу ж і пірнув. "Чого це ти?" – спитав батько. Водяничок тер кулачками очі. "Мене сліпить. Там на горі завжди так ясно?" – спитав він. "Коли сонце світить, то завжди ясно, – відповів водяник. "Але ти до цього звикнеш. Примружся, коли виринаєш, і все буде гаразд. А ще краще дивися крізь пальці. Ось так". І він показав водяничкові, як треба це зробити. Вони виринули вдруге. Водяничок мружився й обережно позирав крізь рожеві перетинки між пальцями. Досі він знав лише золотисто-зелений присмерк млинового ставка. Яскраве сонячне світло сліпило його. Але поволі, поволеньки його очі звикли до сонця, і він з цікавістю почав розглядати довкола. "Погляньте но, тату, які веселі рибинки!" – гукнув він. "Це не рибинки, – відповів батько. "Це дві бабки". "Але ж вони плавають, – сказав водяничок. "Ні, – мовив батько, – вони літають. Це щось трохи інше. Тут на горі багато що не так, як у нас. Головне, тут е, вода зовсім інша, – з виглядом знавця сказав водяничок. Хіба ви не бачите, що тут вода не така ясніша і тепліша, і прозоріша? "Це зовсім не вода, – <laughs> всміхнувся батько. "А що ж?" – спантеличено спитав хлопчик. "Повітря". "Повітря?" – перепитав водяничок. "А що воно таке?"
Це те, в чому не можна плавати, пояснив батько. Водяник заходився протоптувати до берега стежку крізь очеретяні зарості, і син йшов за ним слідом. Коли проминули очерет, водяничок широко розплющив очі. Він вперше побачив зелену луку, вперше побачив квіти й дерева і вперше відчув, як то воно, коли пахне вітер і розгойдується на голові волосся. Все тут було не так, як у них у ставку. Все було нове й незвичайне. Водяничок про все розпитував батька, а той, як міг, йому пояснював. Раптом хлопчик простягнув руку. Водяник! Закричав він радісно. Але який височенний! Де? Перепитав батько і примружився, щоб краще бачити. Он там, сказав малий. Він показав на високу постать, яка підіймалася на пагорб. Ви бачите його, татусю? Бачу, мовив батько, але це не водяник. Та їх багато. Це, мабуть, сім'я, закричав хлопчик. Он вони один за одним спускаються з горбка. Я гукну їх сюди. Ні-ні, не треба, спинив його батько. Це люди. Не треба, щоб нас побачили. Сховаймося лиш в очерет. І обидва залізли в очеретяні зарості. Люди, чоловік, жінка і двоє хлопчиків пройшли зовсім близенько, але не помітили ні великого водяника, ні малого. А ті зі своєї схованки могли їх добре роздивитися. І знову водяничкові було видно, що люди такі великі і що волосся у них не зелене. І перетинок між пальцями в них теж немає, прошепотів батько. Деякі з них, щоправда, вміють плавати, але дуже повільно, а якщо пірнуть у воду, то їм доведеться негайно й виринати. Хм, дивина, замислено сказав водяничок. А чому це так? Бо вони всього-навсього люди, сказав батько. У воді вони жити не можуть. Водяничкові стало шкода людей, і він подумав: як добре, що я не людина, а водяник.